Знайомтесь, це сурикат Славко. Такий цікавий пет мешкає в зоомагазині в центрі міста. Він з'явився там рік тому. Його господарі, власники магазину, мають вдома вже декілька собак, проте вирішили, що хочуть завести ще й суриката. Таку мрію мали давно, зважували всі за та проти, враховували усі нюанси, вивчили спосіб життя тваринки.
Ми вже вибрали е, саме суріката. Загалом обирали і вагалися, чи зможемо ми надати е, умови утримання, які він би е, зміг би нормально проживати, харчування, відповідно, у нього специфічне. Умови утримання також це тварина не житиме, так як морська свинка в клітці. Чи зможемо ми дати йому такі умови, щоб він повноцінно міг <clears throat> розвиватися, рости і отримувати повноцінне харчування не гірше, ніж в природних умовах.
До господарів Славко прибув зі столиці.
У нас є знайома у Києві, також вона утримує в квартирі трьох собак, чотири в неї суріката. І загалом не шукали ми його по оголошеннях. В неї якраз були сурікатята, і ми вже якось, вона мене знає, я її знаю, знаю. Розказала повністю про їх утримання, про їх харчування, про специфічні там вакцинації, обробку протипаразитарну. І загалом вирішили, що так, все, ми готові.
Як тільки в будинку з'явилась незвична тварина, всі мали до неї звикнути. В свою чергу, сурикат теж адаптовувався до нових умов життя.
Дуже багато було питань, тому що якби самі ми загалом працюємо більше з собаками, у нас там сім'я собак, сім собак, але це специфічна тварина. Шиншили були, чилійські білки, папуги, але саме такої тварини у нас не було. Тому більше питання стояло до того, от, тим паче він прийшов до нас, він був е, неконтактний. Тобто от він був такий от е, сам по собі, він намагався десь сховатися в якусь десь е, дірочку, щілинку, е, мало йшов на контакт, тому це все якось нас трошки бентежило. <clears throat> Для цього всього потрібен був час. Е, згодом, е, після цього всього десь період орієнтовно такий місяців два-три, він з нами вийшов повністю на контакт. Тобто його можна було звати за ім'ям, Славко він прибігав, його можна було підізвати, він уже не ховався, він практично старався бути постійно, на, виходити на контакт, постійно бути з, з кимось з членів родини, постійно йому хотілося увага, постійно йому хочеться, щоб його десь чухали. Дуже полюбляє, до речі, дивитися у вікно, може годинами стоять дивитися.
Ну, зараз загалом, можу сказати, для нас це вже не важка тварина.
Оскільки Олександр має вдома ще сім собак, було цікаво, як вони поставляться до нового члена родини, чи не будуть вони його ображати. Та, як виявилось, хвилюватися довелося за песиків.
Сурікат він маленька тваринка, але це хижак. Для нього ми – це його сім'я, це його стая. Тобто всі члени родини для нього це його сім'я. Тому от з самого початку він почав нас захищати. Навіть від наших власних собак він почав, хоч він не маленького розміру, він почав на них самостійно нападати. Тобто на сьогоднішній день до нас дуже багато навіть в зоокомплекс ходить людей з тваринами, тобто він до сих пір всіх виганяє, просто нападає. Та, тому він от визначив, що ми його сім'я, ми його родина, і він якби цим нас захищає.
За словами господаря, Славко спершу часто залишався вдома сам, тож прийняли рішення забрати його до магазину.
Залишати його вдома самого було якось так, хоча й була в нас велика клітка, тобто коли вдома були всі, він не закривався, але залишаючи будинок, приходилось його закривати в клітку. Тому якось для нас це було не дуже комфортно, тим паче він себе почував закритим в клітці, якось так от дуже збентеженим і стривоженим. Але загалом практично, е, можна не знаю сказати, через три місяці появи у нас відкривається <clears throat> магазин великий. Ми зрозуміли, що в магазині ми проводимо більшу частину свого часу. Відповідно, забираємо його, він у нас тут не закривається, живе вільно, тобто він переміщається вільно, ходить на прогулянки, у нього є своя кімната, ну, кімната, можна сказати, дійсно це кімната, це вже не клітка. В нього великий колектив, багато приходить до нього людей, він контактує, ну і живе, я хочу сказати, дуже щасливо.
У суриката Славка досить специфічний раціон.
З'явилися живі таргани, з'явилися черв'яки-зоофобуси, в морозиль, в морозильній камері з'явились морожені миші для нього, добові курчата, тому можу сказати, люди, які цим брезгують, ну, сурікат не для них.
Славко досить активна тварина, проте шкоди меблям чи дротам не завдає. Саме через це його і обрали господарі.
Він прирівнюється до ссавців кіт-собака. Тобто це ті тварини, які от, і навіть в зрівнянні з тими самими шиншилами, які раніше ми тримали, то він не приносить стільки шкоди. Тобто він буде випущений бігати, він не погризе провода, він там щось не перекусить. Одне, що він, вони люблять дуже гребти. Тобто це одне, <clears throat> один у них мінус, те, що вони, от якщо щілинка, вони її прогрібають, поки можна. Оце одне, що Ну, а так загалом проблем по утриманню, як для нас на сьогодні, вже немає.
Надалі у Славка має з'явитися родина, говорить пан Олександр.
На майбутнє плануємо йому ще зробити сім'ю, купити дівчинку, щоб у нього була вже повноцінна сім'я.
Сурикат дуже розумна тваринка. За смаколик Славко виконує різні команди.
За улюблену їжу, наприклад, там черв'ячок, зоофобус, тарган, він може зробити дуже багато цікавих трюків. Тобто от це настільки для нього е, приємно, настільки йому він зацікавлений в цьому, раді такого харчування він готовий на багато що. І загалом, якби таких дресирувань і вмінь ми від нього не вимагаємо. Основне, що треба, він знає, коли звем, він підбігає, коли, наприклад, треба позвати його на місце, зайти в його кімнату, він заходить. Ну, взагалі з цим якби проблем нема.
Якщо після перегляду ви вирішили, що хочете завести суриката, вам доведеться пожертвувати деякими речами, говорить досвідчений власник.
Перше, дивіться, це найважливіше, це отримання достатнього часу цій тварині. Тому що, от я ж кажу, він не являється просто пет, не являється просто гризун, це вже для нас як член родини. Тому що він постійно з нами, він там купається, ногті стрижуться, замовляємо специфічну їжу. Я ж кажу, вдома утримуються для нього живі таргани, вдома утримуються там цвіркуни, черв'ячки. Тому якби чи готові люди пожертвувати своїм там часом, своєю брезгливістю до чогось там і утримувати от тварину. І опять же ж дати йому свободу, волю руху, щоб він не був закритий, щоб дати йому умови утримання відповідні. Ну, дуже багато чим треба пожертвувати.
Славко дякує вам за перегляд та бажає гарного дня.